Всім привіт! Сьогодні ми з вами повчимо українську народну пісню «Ніч яка місячна». Спочатку я зіграю її, як вона звучить. Так, для початку нам потрібно вивчити праву клавіатуру, яку клавішу, яким пальцем ми будемо натискати. Починаємо з четвертого пальця, нота мі. Переходимо до лівої клавіатури, які нам тут знадобляться акорди. Так, знаходимо кнопку з ямочкою. Так, вище це у нас буде соль, далі ре нам знадобиться, ре мінор, далі вище ля, ля мінор і мі, Е, Е7. Тобто оця 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Четверта кнопка. Тобто три акорди. Ля мінор, ре мінор і мі 7. Мі септакорд. Отже, майже на кожен натиск справа у нас буде натиск зліва одночасно. І так, починаємо з АМ.